Вчора вечором ми отримали дуже велику поставочку комбінезончиків саме для малючків. Подивіться, яка неймовірна кількість їх. Вікторія, покажи нам декілька штук, щоб ми могли роздивитися.
Є варіанти для хлопців, для дівчат.
Ось так.
Моделька така. Ось так ще отримали.
Два кольори.
Так, це я показала. Ось такий плюшик.
З таким милим ведмедиком і кишенькою.
Можна і для хлопців, і для дівчат.
Так, гарно дуже.
Моделька ще може бути ось така теж з вушками. Так, і для дорослих ми теж отримали класні варіантики у білому та синьому кольорі на зиму. А розмір буде максимальний до 116-го. Вони тепленькі, з капюшончиком, є додаткова блискавка аж до спинки, еластична резиночка буде на талії, можна підодягати зручне для вас взуття, так що обирайте колір, в принципі, вони універсальні.